Резонансне вбивство військовослужбовця ТЦК в Пирятині. 12 серпня суд почав розгляд справи про вбивство Олександра Сикальчука, розстріляного з рушниці родичем одного з мобілізованих. Трагічна подія сталася під час супроводу новобранців у навчальний центр. Втім, версії подій зі слів дружини загиблого та нападника відрізняються. Telegraf UA розповідає все, що відомо про резонансну справу. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За даними Диканської громади, загиблий 39-річний Олександр Сикальчук був мобілізований торік у вересні, а службу проходив у ТЦК. У нього залишилось двоє маленьких дітей – син та донька. На десятках світлин, викладених у соцмережах військового, Сикальчук зображений зі своїми дітьми на прогулянках у домашній атмосфері під час різноманітних ігор і свят. Після того, як представники селищної ради опублікували допис про похорон, в коментарях знайомі загиблого написали, що він був дуже працьовитою людиною, а також дуже любив і цінував свою дружину та дітей. Попрощатися з військовим прийшло багато людей. Під час поховання його матір ледве відірвали від труни, пише ТСН. Представниця селищної ради Інеса Реклінг, яка знає родину загиблого та була присутня на похороні, розповіла, що в Олександра добра та порядна родина, а його дружина працює в продуктовому магазині. За офіційними даними командування сухопутних військ, злочин стався 1 лютого 2025 року на автозаправній станції в Пирятині. Під час супроводу військовозобов'язаних до 199-го навчального центру на військовослужбовця Полтавського РТЦК та СП було скоєно збройний напад. Внаслідок тяжкого поранення чоловік помер. Згодом правоохоронці з'ясували, що стріляв у військовика 40-річний мешканець міста Лубни Вадим Кузуб, який, за версією слідства, намагався таким чином уникнути мобілізації родича своєї співмешканки. За рішенням суду, обидва чоловіки були заарештовані на 60 діб. Дружину загиблого журналісти ТСН.UA застали телефонним дзвінком у дорозі. Жінка саме їхала на перше судове засідання і зазначила, що вперше побачить поведінку Кузуба та його реакцію. За її словами, підозрюваний спочатку застрелив чоловіка зі своєї рушниці, а потім, коли військовий впав, зняв з нього його автомат. Після цього підозрюваний втік разом з мобілізованим. Цитата: «Я наполягаю на найсуворішому покаранні, найбільшому, яке можна зробити. У мене відібрали чоловіка, найкращого, який тільки міг бути на цьому світі. Відібрали найкращого батька. Діти за ним дуже сильно сумують. Вони до нього тягнулись навіть більше, ніж до мене. Це був золотий чоловік, ніколи ні з ким не конфліктував, зі всіма знаходив спільну мову. У нього було дуже багато друзів. Виправдання покидькам немає. Це страшно. Я й доб'юсь того, щоб їх посадили», сказала жінка.
Також вдова додала, що до слідства зауважень немає, але якби мала б можливість судити нападника, то розірвала б його за свого чоловіка. Своєю чергою цивільна дружина Вадима Кузуба Юлія Порада розповіла іншу версію подій. За словами жінки, її мобілізований родич є сиротою і був буцімто бусифікований біля будинку. Коли чоловік викликав поліцію, правоохоронці не приїхали, а працівники ТЦК сказали, що якщо він буде чинити опір, то на нього надягнуть кайданки. Щодо подій на заправці, дружина нападника заявляє, що Вадим не стріляв би першим, якби ТЦКівець першим не пересмикнув затвор автомата. Всі інші у цей час буцімто відвернулись через небажання втручатись у конфлікт. Цитата: «У Вадима не було виходу. Він пішов на випередження. У нас є адвокат, буде захищати його, щоб, можливо, для нього було пом'якшення. Якщо б не було війни, то цього б не сталося. Ми б собі жили, працювали. У Вадима дві вищі освіти, у нього золоті руки», зазначила Юлія Порада. Журналісти з'ясували, що сфера діяльності підозрюваного була пов'язана з електрикою та електронікою. У соцмережах на сторінці чоловіка, чиї анкетні дані повністю збігаються з даними Кузуба, вказано, що у нього є дві доньки. Там же можна знайти картинку з написом «Не тримай зла, тримай дробовик». Крім того, в реєстрі судових рішень міститься інформація, що стосовно мешканця міста Лубни Вадима К. розглядалась справа про несплату аліментів. За словами одного з місцевих мешканців, знайомого з ситуацією, родич, якого Вадим визволяв з армії, буцімто раніше вже вдавався до СЗЧ, але був мобілізований повторно. Крім того, чоловік опосередковано підтвердив слова дружини загиблого щодо заволодіння службовою зброєю військовика. За його словами, ймовірно, таким чином вбивця хотів уникнути пострілів у спину під час втечі. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! 1,5 мільйона ухилянтів та 100 тисяч дезертирів з одного боку та жорстка бусифікація з іншого. Результат – конфлікти по всій країні, від бійок з битами до гранат у руках мобілізованих. Що змушує ТЦК використовувати жорсткі методи і як влада збирається рятувати мобілізацію? Телеграф зібрав для вас коментарі депутатів. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, що пропонують депутати для розв'язання проблеми. Докладніше далі. На початку серпня у Вінниці натовп заблокував стадіон «Локомотив», де нібито утримували мобілізованих. Після цього покотилися нові конфлікти з ТЦК по всій країні. На Миколаївщині місцеві напали на співробітників ТЦК з битами. У Рівному цивільні заблокували транспорт ТЦК. У Черкасах чоловік дістав гранату під час перевірки документів. Народні депутати пояснюють, справжня причина конфліктів – масове ухилянство від мобілізації. Близько 1,5 мільйона чоловіків ігнорують військовий облік і ховаються від призову. Плюс понад 100 тисяч самовільно залишили частини.
Цитата: «Якщо є правопорушення військового статуту, бусифікації, на жаль, ми не уникнемо. Тут питання не мобілізації, а порушників статуту». Руслан Горбенко, нардеп від «Слуги народу». Через таку ситуацію ТЦК змушені використовувати жорсткі методи. Командири просять від депутатів жорстку відповідальність для дезертирів, арешт рахунків і майна. Хоча існують правові механізми для покарання незаконних дій ТЦК, вони практично не працюють. За статтю про перевищення влади військовими з січня по червень зафіксовано 303 правопорушення. До суду дійшло лише 3 справи. Нові законопроєкти проти бусифікації також застрягли в парламенті. Проєкт номер 12442 про покарання співробітників ТЦК прийняли за основу ще в березні і забули. Жорсткіший проєкт від опозиції до 7 років тюрми за побої заблокований комітетом. Цитата: «В законодавстві вже все прописано, стоять блокпости, всі повинні їздити з правильно оформленими документами». Юрій Здебський, нардеп від «Слуги народу». Міністр оборони Денис Шмигаль запевняє, що мобілізація на 90% відбувається нормально. Але навіть за цією логікою 10% – це 21 тисяча випадків ненормальної мобілізації з початку року. Цілком достатньо, щоб соцмережі наповнили роликами про бусифікацію. Депутати кажуть, щоб припинити бусифікацію, треба розв'язати проблему ухилянства. Законодавці пропонують два шляхи. Пряник – це підвищення зарплат військовим з 2026 року. Руслан Горбенко каже, що депутати звертаються до Мінфіну з проханням знайти гроші в бюджеті. А батіг – це збільшення штрафів і арешт майна ухилянтів. Але тут нардепи обережні. Горбенко відверто визнає, депутати не хочуть бути цапами-відбувайлами. Ініціатива повинна йти від Генштабу і РНБО. Третій варіант – це механізм демобілізації або довгострокові відпустки. Одна справа йти в армію назавжди, інша – мати часові орієнтири. Але президент обіцяє демобілізацію лише після перемоги. Цитата: «Бусифікація буде існувати. Як інакше змусити людей виконувати свій громадянський обов'язок? Вони забули про статтю Конституції про захист країни». Юрій Здебський, нардеп від «Слуги народу». Офіцери пропонують радикальне рішення – відновити строкову службу для 18-22 років. Один рік служби в тилу, охорона кордону, енергооб'єктів, служба в ППО. Але влада цього категорично не хоче. Четвертий варіант – це зниження мобілізаційного віку. Якщо колодязь 25-60 років пересихає, потрібні нові джерела. Проте провладна програма контрактів для молоді провалилась, лише 500 рекрутів за кілька місяців. Поки проблема масового ухилянства не вирішена, бусифікація триватиме. 1,5 мільйона чоловіків продовжують ховатись від призову, 100 тисяч залишаються дезертирами, а конфлікти з ТЦК лише посилюються. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
2 роки тому держава обіцяла захистити номери загиблих військових від перепродажу, але зараз ці терміни закінчуються. Тисячі родин знову ризикують побачити онлайн тих, кого вже немає серед живих. Як працює система захисту номерів і чому вона дає збої? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, чому оператори перевипускають номери загиблих воїнів і як зберегти контакт близької людини. Докладніше далі. Про один з багатьох подібних випадків розповідає «Економічна правда». Дівчина Софія купила українську сім-картку. Через кілька днів їй почали писати незнайомці. Вони вітали її з тим, що нарешті вийшла на зв'язок. Звертались до неї чоловічим ім'ям. Потім зателефонував чоловік. Він радісно привітався зі своїм побратимом, думав, що друг нарешті вийшов на зв'язок після довгої тиші. Софія пояснила, що стала новою власницею номера. Настрій чоловіка різко змінився. Він замовк, перепросив і поклав слухавку. Такі історії трапляються постійно. Люди бачать онлайн тих, кого вже немає. Це шок і біль для родичів. Номери телефонів не є приватною власністю абонентів, це державний ресурс. Оператори можуть їх перевипускати, якщо номер довго не використовується і його блокують. Потім передають новому покупцеві. Київстар, наприклад, анулює номер через рік без активності, Водафон через 370 днів без поповнення, lifecell вилучає номер, якщо рік не поповнювати рахунок. В Україні майже 49 мільйонів сім-карток. Оператори не можуть зберігати неактивні номери вічно, тому запустили механізм перевипуску. У 2023 році Мінцифри запустило спеціальну послугу. Родичі можуть зарезервувати номери загиблих на 2 роки. Київстар продовжує термін за зверненням. Треба подзвонити на гарячу лінію або прийти в офіс. З собою потрібні документи про смерть або зникнення власника номера. Водафон зробив це автоматично. Всі деактивовані номери йдуть у карантин на 2 роки. Не треба нікуди звертатись. lifecell резервує номери військових на рік після анулювання, але звернутись треба, поки номер ще активний. Наразі найпростіший спосіб зберегти номер – це періодично поповнювати рахунок. Достатньо 5-10 гривень раз на півроку. Проблема в тому, що дворічні терміни закінчуються в серпні 2025-го. Мінцифри було лише ініціатором проєкту, реалізацію передали операторам. Ті ще працюють над остаточними рішеннями. Київстар запевняє, що не обмежує кількість продовжень терміну. Головне, щоб родичі звертались повторно. Але чіткого механізму на майбутнє поки немає. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.